Вам справді потрібно обслуговувати піч восени? Коли допомагає, а коли шкодить? Осінь і ваша піч, чи справді потрібне обслуговування? Давайте поговоримо з експертом. Осінь – час затишних вечорів біля каміна, теплих ковдр і підготовки до холодів. При цьому багато домовласників замислюються про стан своєї системи опалення. Чи потрібен ремонт печі восени? Питання, яке хвилює багатьох, і відповідь на нього не так однозначна, як здається. Я працюю в галузі енергоефективності та теплопостачання більше 10 років і часто стикаюся з цим питанням. Багато клієнтів, керуючись рекомендаціями з інтернету, починають панікувати, пропускаючи планове технічне обслуговування. Насправді підхід до обслуговування печі повинен бути індивідуальним і залежати від багатьох факторів. Давайте розберемося, коли це дійсно необхідно, а коли можна відкласти. Чому осінь – традиційна пора для обслуговування печей? Традиція осіннього обслуговування печі закладена в необхідності підготувати систему до пікових навантажень. Взимку, коли температура опускається нижче нуля, піч працює на повну потужність, щоб підтримувати комфортну температуру в будинку. Якщо система до цього не готова, ймовірність поломок значно зростає. Осіннє технічне обслуговування дозволяє виявити і усунути потенційні проблеми до настання холодів. Це може бути засмічений фільтр, несправний датчик, витік газу чи інші незначні дефекти, які можуть призвести до серйозних наслідків. В ідеалі технічне обслуговування системи опалення, як і будь-якого складного обладнання, повинно проводитися двічі на рік, навесні і восени. Весняне обслуговування готує систему до літнього періоду простою, а осіннє – до зимових навантажень. Коли справді необхідний осінній догляд. Незважаючи на традицію осіннього догляду, воно не завжди є обов'язковим. Є ряд ситуацій, коли ви можете обійтися без нього, особливо якщо ваша система опалення знаходиться у відмінному стані. Сучасна система з регулярним обслуговуванням, якщо ваша піч відносно нова, менше 5-7 років, і її обслуговували професійно протягом останніх 6-12 місяців і не виявляє ознак проблем, дивні шуми, поганий потік повітря, часті цикли вмикання-вимкнення, тоді ви можете розглянути можливість відкласти технічне обслуговування до наступного року. Особливо це актуально для будинків з м'яким кліматом, де піч не використовується інтенсивно. Немає очевидних проблем, якщо ви не помічаєте жодних незвичних звуків, запахів чи інших ознак несправності, ви можете відкласти обслуговування на деякий час. Однак не варто цим зловживати, так як проблеми можуть бути прихованими і з'являтися тільки під навантаженням.
Професійна експертиза недавнього минулого. Якщо ви нещодавно викликали фахівця для діагностики та ремонту, і вони не знайшли серйозних проблем, ви можете відкласти планове технічне обслуговування. Коли потрібен осінній догляд. Однак бувають ситуації, коли осінній ремонт печі є абсолютною необхідністю. Стара система, якщо вашій печі більше 10 років, ймовірність виникнення проблем значно зростає. Регулярне технічне обслуговування допоможе продовжити термін служби і уникнути дорогого ремонту. Важливі проблеми – будь-які дивні шуми, запахи, зменшення потоку повітря, нестабільна температура або часте вмикання-вимкнення є явними ознаками проблеми та потребують негайної професійної допомоги. Відсутність послуги протягом тривалого часу. Якщо ви не обслуговували свою піч рік або більше, обов'язково викличте фахівця. Не ризикуйте, тому що наслідки можуть бути серйозними. Передбачуваний витік газу. Якщо ви відчули запах газу, негайно викликайте службу порятунку і не намагайтеся усунути проблему самостійно. Високі рахунки за електроенергію. Якщо ви помітили, що ваші рахунки за опалення значно зросли, це може бути ознакою того, що ваша піч не працює ефективно. Професійний сервіс допоможе виявити та усунути причину. Що ти можеш зробити сам? На щастя, є кілька простих завдань, які ви можете виконати самостійно, щоб підтримувати свою піч у хорошому стані. Заміна повітряного фільтра – це найважливіше завдання, яке потрібно виконувати регулярно, кожні 1-3 місяці. Засмічений фільтр знизить ефективність вашої печі, збільшить рахунки за електроенергію та може призвести до перегріву. Очищення вентиляційних отворів. Переконайтеся, що вентиляційні отвори не заблоковані меблями, килимками чи іншими предметами. Очищення зовнішнього блоку, видаліть сміття, листя та інше сміття з зовнішньої частини печі. Перевірка термостата. Переконайтеся, що термостат правильно запрограмований і налаштований на комфортну температуру. Перевірте наявність витоків, огляньте видимі повітроводи на наявність ослаблених з'єднань або витоків. Виявлені тріщини тимчасово заклейте мастикою або скотчем на металевій основі до приїзду спеціаліста. Мій особистий досвід, чому регулярне обслуговування – це інвестиція в комфорт і безпеку. Я завжди закликаю своїх клієнтів регулярно обслуговувати свої системи опалення. Нещодавно я працював із сім'єю, чия стара піч регулярно вимикалася в найхолодніші дні. Вони відклали технічне обслуговування, сподіваючись, що проблема зникне сама собою. У результаті вони були змушені викликати екстрену допомогу посеред зими, що коштувало їм кілька тисяч доларів. Якби вони регулярно проводили технічне обслуговування, вони могли б уникнути дорогого ремонту та підтримувати комфорт у домі.
Висновок: не відкладайте турботу про свою піч. Осінь – найкращий час перевірити стан опалювальної системи та підготуватися до холодної пори року. Регулярне технічне обслуговування допоможе продовжити термін служби вашої печі, підвищити її ефективність і забезпечити безпеку вашої родини. Не відкладайте на потім догляд за плитою, це інвестиція в комфорт і спокій. Якщо у вас виникли сумніви чи запитання, не зволікайте, зверніться до професіонала. Вони допоможуть прийняти правильне рішення та забезпечити безперебійну роботу системи опалення. Ключові висновки: регулярне технічне обслуговування печі – це не просто рекомендація, а необхідність для комфорту, безпеки та економії коштів. Не відкладайте турботу про систему опалення, це інвестиція у ваше майбутнє.